У цей теплий осінній день, коли сонячні промінчики огортають місто Київ, давайте разом відправимося у захоплюючу віртуальну подорож до Київського зоопарку, щоб насолодитися чарами природи та розкрити таємниці тваринного світу. Приголомшливі кольори осені та екзотичні тварини допоможуть нам забути про повсякденні турботи і насолодитися красою та різноманіттям живої природи. Нехай же ця віртуальна подорож принесе нам море радості та відкриє перед нами усю казкову красу Київського зоопарку. Київський зоопарк розташований у самому серці столиці України, майже у центрі міста. Його зручне географічне положення надає можливість легко дістатися до нього і робить його доступним для відвідування та відпочинку, як місцевим жителям, так і гостям столиці. Незважаючи на складні часи під час війни в Україні, цей віртуальний тур дозволяє нам зануритися у цікаве різноманіття тваринного світу та перенести свої сумні думки у прекрасний навколишній світ, що нас оточує. Давайте хоча б на мить забудемо про наші турботи і наповнимо свої серця радістю від спілкування з живим світом Київського зоопарку. Офіційним часом заснування зоопарку і початком його діяльності визнано двадцять перше березня тисяча дев'ятсот сьомого року. Тоді він отримав дозвіл на оренду території для розміщення в ботанічному саду Університету Святого Володимира та на збирання коштів для утримання тварин. Цей унікальний об'єкт був створений за ініціативою професорів Університету Святого Володимира та Політехнічного інституту, викладачів гімназій, лікарів, громадських діячів і багатьох любителів живої природи, які були членами Київського товариства любителів природи. Від перших днів свого існування зоопарк утримувався за благодійні кошти від приватних осіб і меценатів. У тисяча дев'ятсот дев'ятому році біля входу в звіринець у ботанічному саду поставили ящик. Ящик для збору грошей, для утримання звірів та птахів. На кінець року колекція тварин значно зросла та налічувала вже триста дев'яносто вісім екземплярів. Колекція поповнювалася здебільшого за рахунок диких тварин, від яких відмовлялись власники, та за рахунок подарунків.
Ми бачимо, як ще в ті часи вдалося раціонально і вдало використати складність рельєфу зоопарку. У ярах викопали озера для водоплавних птахів, а на верхній території побудували загони, вольєри та клітки для звірів. Озеро пеліканів – це одна з перших експозицій біля центрального входу в Київський зоопарк. Це місце, де ми зустрічаємося з цими чудовими птахами. Наразі тут проживає шістнадцять рожевих та чотири кучерявих пеліканів. Ці водойми стали справжнім раєм для птахів. Тут, в ставках, вирощують рибу, яка служить основним харчовим продуктом для цих пернатих мешканців. Тут можна спостерігати за тим, як пелікани вирушають на рибний ланч. Кожен птах з'їдає до двох кілограмів риби. Завдяки теплим, сприятливим погодним умовам птахам облаштували нову зону для прийому сонячних ванн і встановили три нові конструкції для гніздування. З настанням холодів цих птахів переселять в оновлені, утеплені, спеціалізовані павільйони. Там житимуть фламінго та лебеді зі своїми маленькими пташенятами. На одному з трьох водойм зоопарку організували Коропове озеро. Під час першої фази реконструкції Київського зоопарку тут з'явилася чудова альтанка у японському стилі. З цього місця можна насолоджуватися прекрасним краєвидом озера та спостерігати за життям риби. Тут узгоджено мирне співіснування качок, гусей та японських декоративних коропів кої. На території озера встановлені спеціальні автомати, де можна придбати корм для риби та качок, а потім годувати їх. Це створює можливість взаємодії та ближчого контакту з жителями цього чарівного озера. Коропи кої можуть виростати до одного метра у довжину, важити від двадцяти до сорока кілограмів і жити приблизно тридцять і навіть тридцять п'ять років. За рибацькими повір'ями, вага риб кої відображається у його віці. Чим важчий кої, тим більше років він прожив. Утім, це скоріше покликане розширити казкову ауру риби, а не науково доведений факт.
Декоративні японські кої – це унікальні риби, які вже століттями викликають захоплення та зацікавленість людей своєю красою. Колір кої, які знаходяться у вільній природі, може відрізнятися від тих, що вирощують у невеликих водоймах. Вибіркове розведення призвело до появи різноманітних відтінків та кольорів, що робить їх бажаними для колекціонерів та любителів акваріумів. Запрошую вас на прогулянку осінніми алеями Київського зоопарку. Ці алеї схожі на вулиці великого міста. Кожна з них облаштована вольєрами та загорожами, де проживають різні мешканці цього чудового місця. Кожен вольєр – це своєрідний дім для різних видів тварин, де вони можуть комфортно жити та відчувати себе в безпеці. Кожна вуличка в цьому місті приховує свою унікальну історію, яка вражає своїми мешканцями. Попри воєнний стан, працівники столичного зоопарку постійно влаштовують різні цікаві заходи для відвідувачів. У вересні для тварин організували частування кавунами. Ними, зокрема, ласували слон, ведмежатко та котячі лемури. На вихідних влаштували для тварин святкове частування яблуками. Фахівці зазначають, що яблука – це одне з найулюбленіших ласощів для копитних. Це дерево гінкго білоба. Гінкго білоба є однією з найдавніших живих рослин на планеті. Вона існує протягом багатьох мільйонів років. Рослина є виключною, оскільки вважається живою скам'янілістю. Її листя має характерну віялоподібну форму. Використовується в традиційній медицині, де відома за своїми антиоксидантними властивостями, а також для покращення пам'яті та концентрації. Наприкінці жовтня у столичному зоопарку почали активно готуватися до зими. Зокрема, утеплювали будівлі, закупили електрогенератори, інфрачервоні обігрівачі та дров'яні пічки. Для горили створили власний пункт обігріву. Також встановили пічку на дровах, щоб готувати їжу для тварин і птахів у разі відсутності електроенергії.
У Київзоо зимуватимуть не лише постійні мешканці, а й понад двісті тварин, яких волонтери вивезли із найбільш постраждалих регіонів унаслідок російського вторгнення. Альпака є однією з найстаріших домашніх тварин в Латинській Америці, і її розведення та використання належать стародавнім індіанцям Перу, Чилі та Болівії. Їх вовна є одним з найбільш цінних та м'яких видів вовни у світі. Вона дуже м'яка, тепла та легка і використовується для виробництва високоякісних текстильних матеріалів. Альпаки відомі своєю дружелюбністю та лагідним характером. Вони мають високу соціальну взаємодію і можуть бути чудовими компаньйонами для людей. Тут мешкають бізони, також відомі як американський бізон або бізон північноамериканський. Ці масивні тварини колись були широко поширені в Північній Америці, але через масове полювання у дев'ятнадцятому столітті їх популяція майже зникла. Зусиллями збереження та відновлення популяцій чисельність бізонів зросла, але вони залишаються під загрозою. Бізони мають масивне тіло, коротку шерсть та великі голови з масивними рогами. Вони є травоїдними тваринами, які живуть у степових та прерійних районах Північної Америки. Головною частиною їх дієти є трава, а воду отримують з рослинної їжі. Бізони живуть у групах. Стадо може складатися з декількох десятків тварин під керівництвом одного чи декількох самців. Для народів Північної Америки бізон вважається священною твариною, символом сили, спокою та витривалості. Фазан синій вухатий, також відомий як фазан індокитайський, є видом красивих птахів з родини фазанових. Синій вухатий фазан має яскраве оперення з вираженими синіми та зеленими відтінками.
Чоловічі особини відрізняються більшими розмірами та яскравішим забарвленням, у той час як самки мають більш темне оперення для приховування від хижаків під час висиджування яєць. Ці птахи походять з регіону Південно-Східної Азії, особливо з Індокитаю. Їхнім основним видом їжі є насіння, зерно та різноманітні рослинні частини. Вони також можуть полювати на комах та безхребетних. Сірий жако є одним з найбільших видів папуг. Вони мають густе сіре оперення, короткий хвіст і великий сильний дзьоб. Ці птахи також відрізняються інтенсивною червоною областю навколо очей. Сірий жако відомий своєю високою інтелектуальністю серед інших папуг. Вони можуть вивчити велику кількість слів та фраз, а також відтворювати звуки навколишнього середовища. Ці птахи є соціальними і потребують багато уваги та взаємодії. Вони часто утворюють тісні зв'язки зі своїми господарями і можуть відчувати емоції. Цей кінь отримав свою назву на честь російського дослідника Пржевальського, який першим описав цих коней ще у дев'ятнадцятому столітті. Цей вид коней Пржевальського є останнім живим нащадком диких коней у світі. Колись ці тварини жили на просторах Центральної Азії, в урочищах, покритих степами, пустелями та гірськими районами. Ці коні мають коротку гриву та піхву, відмінне забарвлення, жовто-коричневе або світло-коричневе, та живуть у стадах зі складом від п'яти до п'ятнадцяти осіб. Коні Пржевальського перебували під загрозою вимирання і були використані для відновлення чисельності виключно завдяки програмам збереження в неволі. Ці коні стали символом дикої природи та природного багатства. Їхнє відновлення та збереження стало важливим завданням для біологів і екологів у світі. Київський зоопарк постійно оновлюється і розвивається, а напередодні холодів фахівці зоопарку змінили раціон для тварин. Порції кормів збільшено на десять-п'ятнадцять відсотків. Сезонну зелену масу замінюють на сушене різнотрав'я, сухофрукти, ягідно-плодові компоти, заморожені овочі та фрукти. Також збільшують вітамінно-мінеральні добавки для збалансованого та здорового харчування.
Верблюди тут почувають себе як вдома. Їхня здатність переносити високі температури та пристосування до недостатку води дозволяє їм виживати в умовах, де іншим тваринам було б важко існувати. У серпні в зоопарку народилися дитинчата хом'яка європейського. Малюки з'явилися у рамках програми з відновлення рідкісних і зникаючих видів. На великій території у Київському зоопарку облаштували новий вольєр для рисей. Аби тварини почували себе комфортно, працівники брали до уваги звички та поведінку цих тварин. Є ще один вид оленів, які живуть у зоопарку, це олень Давида, відомий як Мілу. Цей рідкісний вид оленя наразі відомий лише у неволі. Зоологи припускають, що спочатку цей вид проживав у болотистих місцях північно-східного Китаю. У відмінність від більшості інших представників цієї родини, олень Давида любить тривалий час проводити у воді і добре плаває. Як – це парнокопитний ссавець з роду справжніх волів, які відрізняються від інших представників тваринного світу великою масою тіла та міцними рогами. Батьківщина цих гігантів – Тибет. Ці величезні тварини мешкають в узбережжі гір Центральної Азії, особливо у високогірних степах та пасовищах. В інших країнах, крім Тибету, одомашнені тварини є в господарстві у кочівників, у прилеглих гірських районах Північної Індії, Непалу, Бутану, Монголії, Китаю. Вид володіє міцним тілом та великими рогами.
Кози валійські відомі своїм великим розміром, сильною будовою тіла та густим окрасом шерсті, яка зазвичай має чорний або бурштиновий колір. Ця коза є традиційною породою кіз, яка мешкає у регіоні Валія у Великій Британії. Цих кіз традиційно використовують як молочні кози, що дають велику кількість молока високої якості. Крім того, їх шерсть використовується для виробництва вовни. Капібара – це найбільший вид гризунів у світі. Капібара має величезні розміри, довжина їх тіла може досягати більше одного метра, а вага – більше шістдесяти кілограмів. Вони в основному мешкають у вологих місцях Південної Америки, болотах, водоймищах, річкових берегах. Капібари – травоїдні тварини. Вони живуть на трав'янистих ділянках та харчуються переважно рослинами. Гуанако – це вид копитних ссавців, які належать до родини верблюдових. Ця тварина поширена в Південній Америці, зокрема в Андських горах. Вони мають довгі ноги, що допомагають їм бігати по гірських місцевостях. Також вони мають довгу шерсть, яка дозволяє їм адаптуватися до холодних умов гір. Їхній раціон їжі складається з трави та різноманітних рослин, які вони знаходять на андських пасовищах. Гуанако зазвичай утворює невеликі групи та пасуться разом, щоб забезпечити захист від хижаків. Їх шерсть використовується для виробництва тканин, а м'ясо гуанако також вживається в їжу. Антилопа нільгау, також відома як індійська нільгау, є видом антилопи, що мешкає в північно-західній частині Індії. Антилопа нільгау має великі розміри, вага дорослих особин може досягати до трьохсот кілограмів.
Вона має світлу сіру або сіро-коричневу шерсть і білі плями на обличчі, морді. Також вона має великі вузькі вуха та довгі ноги. Ці антилопи живуть у вологих рівнинних та лісостепових районах, де вони можуть знайти різноманітні типи рослинності для харчування. Їх раціон складається переважно з трав та листя, але вони також можуть харчуватися деякими видами кущів та гілок. На жаль, стан цих антилоп зазнає загрози через знищення їх природного середовища та полювання на них. Зебри відрізняються своїм унікальним виглядом, у них чорно-біле полоскування на шкірі, яке є їхньою особливістю. Вони переважно мешкають в Африці на саванах та відкритих просторах, де вони можуть знаходити достатньо трави для харчування. Тут, у зоопарку, проживає величезна тварина – індійський слон або азійський слон. Цей вид є символом історії та культури Південно-Східної Азії. Індійські слони відрізняються своїми великими розмірами. Дорослі особи можуть важити до п'яти тисяч кілограмів і мати висоту в холці до трьох метрів. Вони живуть в різних середовищах, включаючи ліси, савани та рівнинні місцевості в Індії та Південно-Східній Азії. Їхнім основним харчуванням є трава, гілки, листя та плоди. Індійські слони можуть споживати двісті кілограмів їжі на день. Цей вид слонів перебуває під загрозою через втрату свого природного середовища, а також через брак умов для життя та недостатню охорону. Слони є невід'ємною частиною індійської культури та традицій, і вони широко відображені у мистецтві, релігії та фольклорі. А тут, в київському зоопарку, мешкає дуже висока тварина – жирафа. Стрункі жирафи вигинають шиї, ніби хочуть доторкнутися до голубого неба. Вони дивують своєю грацією, милозвучними кроками та виразними очима. Кожен їхній рух – це танець природи, майстерно виконаний цими величними створіннями. Ці тварини відомі своєю висотою, найвищі особи можуть досягати шести метрів. Така подорож до київського зоопарку, навіть у віртуальній формі, відкриває незабутні враження та відчуття, створюючи бажання зберегти природу та різноманіття життя на землі. Дякуємо, що подорожуєте разом з нами. Не забувайте підписатися на канал, щоб не пропустити наші майбутні захоплюючі подорожі. Напишіть свої враження у коментарях до цього відео.
Страус – це найбільша птаха, яка не вміє літати. Страуси мешкають в африканських саванах, де їм доводиться забезпечувати собі їжу та воду. Страуси мають високий зріст та велику масу. Вони є найвищими серед сучасних птахів та мають вражаючу швидкість – до сімдесяти кілометрів на годину, що робить їх найшвидшими серед земних птахів. Страуси – соціальні птахи, які часто утворюють великі групи для захисту від хижаків. А тут, у басейні, приймає ванну ще одна тварина з Африки – це бегемот. Бегемоти переважно мешкають у водоймах та річках Африки, де вони можуть плавати або стояти у воді. Ці тварини мають велику масу та вагу. Дорослі бегемоти можуть важити до тисячі п'ятисот кілограмів або навіть більше. Вони мають короткі ноги, велику голову та масивне тіло. Вони травоїдні тварини та харчуються переважно рослинами, особливо водними рослинами. Африканський лев – це великий і потужний хижак, який славиться своєю силою та грацією. Це другий за величиною вид родини котячих після тигра. Леви зазвичай мешкають у саванах на відкритих просторах Африки, де можуть полювати та спостерігати за своєю територією. У дикій природі максимальна тривалість життя у левів становить чотирнадцять років, а у неволі – тридцять років. На відміну від інших видів котів, леви є соціальними. Група левиць зазвичай полює разом, нападаючи на великих копитних. Ці тварини мають вражаючу масивну фігуру та сильну мускулатуру. Самці можуть досягати трьох метрів у довжину і важити понад двісті кілограмів. У них також відома велика грива на шиї, яка є символом сили та могутності. Ще один великий та потужний хижак мешкає у київському зоопарку. Тигр – це символ сили та величі. Тигри є найбільшими серед усіх котячих. Вони мають масивну фігуру та мускули, а їхні лапи міцні та сильні. Розміри тигрів можуть бути до трьох метрів у довжину, а вага може сягати триста кілограмів. Тигри мешкають у різних середовищах, включаючи ліси, джунглі та трав'янисті райони. Вони – хижаки та полюють на великих тварин. Тигри відомі своїм сильним прикусом та здатністю до відмінного полювання. Зменшення природних областей, полювання та брак охорони призвели до зменшення чисельності тигрів. Вони перебувають під загрозою зникнення та входять до списку видів, що потребують особливої охорони.